Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні після нашої єдиної молитви за Україну прийшли в потоці просто неймовірні рядки про Україну, про нас всіх. Тому що ми з вами і є, мої любі сонечки, частинка, як клітиночки всієї України. Саме ми і є Україна. Отже, я зараз вам зачитаю ці божественні рядки істині про нас всіх, про нашу долю, про наше світло. Хотіли рознести, хотіли роздерти, хотіли продати, назавжди знести. А я пробудилась, і годі вже спати всім тим, хто у темряві ночі пророчив злу долю мені. Я сильна, я вільна, я буду цвісти, ніколи нікому мене не знести. Я з Богом єдина, і Бог є в мені. Я вільна країна, в любові й знанні. Цвітіння настане, я стану як Бог. І кожному зможу відкрити їх шлях до зірок. Я є Україна, любов, сила, світло, ліси, гори, води і чисте повітря. Я люди прекрасні, в труді та знанні. Я істинне щастя святої землі. Отакі, мої любі сонечки, прийшли божественні рядки для всіх нас. Тому що дійсно ми є з вами Україна. І ви знаєте, що я вже неодноразово говорила, що наша доля була пройти цю страшну війну, яка пробудила нас. Але так само є наша доля процвітати. Я дякую Богу і кожній душі, яка віддала своє життя за цю святу землю, за тих дітей, всіх дітей, тому що всі ми Божі діти. І ми завжди молимося за них, мої любі сонечки. Але ми це пройшли. Ми склали свій іспит і пробудились. І Україна вже цвіте, Україна вже світло на землі, і вона стане. І стала вже провідником, і стане самою яскравою зіркою для всіх людей, для всього людства. І покаже шлях нових божественних законів і божественного життя. Люблю вас, ваша Айа. Всіх благ, мої любі сонечки, світимо.